Ну, мене тут авторитет нахуй, чи вона тут хуй побачив.
Па- Пацани, в кого є павер?
А, всіх, Вовчик, ти ж написав, щоб взяти, понял?
Блін, йо-моє, що ніхто не взяв?
Вовчик є, але він розряджений.
Наскільки він...
Питав просто Заряджений?
Наскільки він розряджений?
Дай павер. А в мене вдома є, реально.
Ну,
Ні, я
Я понял, ладно. Є дома. Ладно, я вроді би налаштував, зараз попробуємо.
Я ще забираємо?
Що ми забираємо? Ми нічого не забираємо.
Да.
Я, ж- я поки перший раз чую, типу, за цю роздівалку.
Забираємо чи не забираємо? Ні, так не забираємо, закриваємо і все, так?
Я не знаю, бо він зайшов, я дуже карман зразу засунув.
Чуєш, Вать, може вийди скажи йому, що роздівалка це дали тільки нам. Ну, щоб він навіть не думав.
Ні, він навіть не спитав.
Ну, для начала, да.
Ні, він ну, продівається на вулиці він, конечно, він так, аби попиздеть. Извините за мой французький.
Не буду, я мовчу, я мовчу, не так. Не трогай.
Юрчик, я не йшов більше майже ні в кого, ні?
Ні, то ж є мазь.
Так то така мать, як він грає.
Кепки будеш бігати?
Сьогодні саме лучше,
Що, що? Мась, ти що сказав?
Кажу, мазь давай.
Ти ж кажеш, вона хуйова.
Насрать, блядь, нема другої. Давай я
Для молодих вона дійсно, для такого старого, як ти, то ні.
Ти думаєш, грубша шкіра стала?
Чи грубша кость, чи що?
Та якраз чувствую, бля, якби не чувствували, то все саме.
То хтось кустова гром дав.
Серйозно?
Це ваш цей, поняв, малий, цей, в Києві був, це що аварійний.
Зв'язочка є.
Пішов, не знаю. За них грає?
Ну, який малий.
Ну це такі плотненькі, що розкабанів. Ти ж, е, Да.
Кабан Владик? Він за Ворошилівку грає.
Контори, що так.
Чого ви не передіваєте?
Гарно.
Так розкабанів.
Вже за ними.
Ні, то Вороши- Ворошилівки немає ж.
Ні, ну вони ці дні.
Тут буде, буде настанова чи я йду?
Що?
Де тут настанова чи там? Все, хорошо. Я, я піду камеру тоді вставлю.
Що ми тут?
О, Вовчик, візьми, будь ласка, з собою телефона свого. Чи ти зі мною перевіриш? Ох, що ж така музика?
Ти що тут забув?
Ось.
Я думав, всі пацани кажуть, я думав, помереш. Ти перейшов?
Привіт, хлопці. А ну-ка, Вовчик, заходь на ютубчик районної асоціації футболу.
А тут що, тут сюди взагалі можна вже підніматися?
Ти це знімають постійно. Так.
Знаєш що, Володя, у мене зв'язі немає.
М. Ого. Це, звісно, серйозно.
У мене є зв'язок.
Треба
Що дивно.
А що надо?
зайти на ютубчик районної асоціації футболу.
У мене якось хуя роумінг включається, поняв, блядь.
Так, я запустив. А ну-ка. Пробую налаштувати. По, по ідеї буде. А? В районної асоціації футболу. Да. О, наживо пішло, да? А ну-ка покажи.
А ти можеш ссылку скинути?
Зараз секундочку, хочу попробувати налаштувати. Ага. Ну, типу низ знімає, да? А ну-ка почекай, зараз дорухати.
Давай.
Оце?
Да.
Бо зараз тут по чорному.
Ага, да-да-да. А ну-ка зараз чи піднімається на поле, подивися.
Зайди на неї. Себе бач.
Ні. Тепер бачу.
Ага, все, я поняв. Так, давай.
Воно з телефона в тебе.
Що за ним іде?
Да, воно з телефону чогось десь стрім. Да, воно типу секунд тридцять типу йде.
Володя, що ти там будеш знімати?
Налаштовую. Зараз буде футбольчик.
А и он уже тоже снимал.
Enable.
А там зі звуком трансляція?
Ти тільки скажи зразу, Вовчик, скільки засунути вам?
Конечно, я чую вас.
Скі... Ну дивися, можемо договоритися, що ви нам два забиваєте, але ми вам більше. <laughs> Да.
А ви нам більше? Братан, ну ви не зайдете навіть в штрафну нахуй.
Я думав, про гроші говорять.
<laughs>
Так, я.